Усім мирного і спокійного дня! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні готую печінкові оладки або печінкові котлети. Печінка в мене підготовлена, вже помита, і я її відклала на друшлак, щоб добре зійшла вся зайва волога. Тепер зажарка. На пательню наливаю олію, нарізаю цибульку, тримаю на маленькому вогні і щоб цибулька гарно пустила сік і добре пропарилася, пательню накриваю кришкою. Цибулька тушкується, натираю моркву. Цибулька вже стала прозорою. Тепер моркву перекладаю у пательню до цибулі. Вимішую і знову накриваю пательню кришкою. Тримаю овочі на маленькому вогні. Тепер печінка. Нарізаю її невеличкими кубиками. У мене кроляча печінка. Можна готувати також і з печінки домашньої птиці, з курячої або з індичої. Повертаємося до зажарки. Вона вже готова. От подивіться, бачите? Олії тут нема багато. І в той же час овочі добре протушкувалися. Все. Забираємо пательню з плити, щоб зажарка охолола. До печінки додаємо свіженькі курячі яйця, сметану. Натираємо кілька зубків чесничку. Тепер сіль і чорний мелений перець. Зажарка вже холодна. Також перекладаємо її у миску до печінки. От, нам залишилося додати сухарі і манку. І тепер добре все вимішуємо. Щоб сухарі і манка добре набухли і всі продукти гарно між собою подружилися, залишаємо все у мисці хоча б на півгодинки. Подивіться, які у нас красиві кольори у мисці. Я ще сюди додам трошечки сушеної зеленої петрушки.
Все, тепер печінкові оладки можна посмажити. Змащуємо пательню трошечки олією. Багато олії не наливаємо. Для початку смажимо дві пробні оладки, щоб подивитися, чи добре все тримається кубки, чи оладки легко перевертаються. Якщо вони розсипаються, у миску до продуктів додаємо ще муки. Подивіться, бачите, як тут все добре у нас. От. Так, тримаємо, щоб оладки гарно зарум'янилися. Перевертаємо на другу сторону і підрум'янюємо з другого боку. І так само другу пробну оладку. Так, можна забирати оладку на тарілочку. Так, і скуштувати. Скуштувати, щоб знати, що ще нам сюди потрібно додати. Можливо, солі або перцю. От, подивіться, яка у нас красива всередині наша оладка печінкова. І якщо нам все тут засмакувало, смажимо далі. Ложкою набираємо печінку з овочами і викладаємо на пательню. Так, і тепер на середньому вогні просмажуємо оладки з обох сторін. Все в нас тут дуже гарно смажиться, пахне. Бачите, тут ще виділяється олія від зажарки. От, видно навіть така трошки жовтенька олія від зажарки. Тому багато олії на пательню не варто давати. Так, все готово. Всі оладки я вже посмажила. Оладки і справді виходять дуже-дуже смачні. Печіночка кусочками залишається пружною. Оладки настільки соковиті, що навіть коли у нас залишається ще порція і нам потрібно їх розігріти, достатньо просто накрити казанок кришкою і поставити на кілька хвилин в духовку. Не треба сюди нічого додавати, ні майонезу, ні сметани, тому що оладки просто пропаряться у власному соці. Вони дуже смачні і соковиті.
Такі печінкові оладки чудово смакують як самостійна страва, а ще вони дуже гарно підійдуть до любого гарніру. І це буде завжди сито і по-домашньому смачно.